Оновлений Antonov SkyDrifter дві тисячі двадцять шість постає як одна з найамбітніших аероплатформ, створених для нового покоління динамічних польотів, де поєднано адаптивні технології, надвисоку маневровість та багаторежимну аеродинаміку. У дві тисячі двадцять шостому році модель отримала комплексне технічне оновлення, яке спрямоване на розширення сфер застосування від тактичних операцій до комерційних повітряних місій. Конструкторські рішення зосереджені на максимальній стабільності під час різких змін курсу, оптимізації тяги та зменшенні енергоспоживання без втрати швидкісних характеристик, що робить SkyDrifter універсальним і ефективним у будь-яких режимах середньої та високої інтенсивності. Ключовою зміною стала модернізована силова установка, що працює за принципом гнучкого управління потоками тяги. Удосконалений турбінний модуль здатен автоматично переорієнтовувати потік повітря залежно від висоти та навантаження, забезпечуючи плавний розгін, миттєву реакцію на керування та стабільну роботу в умовах різкої турбулентності. Це значно підвищує надійність і дозволяє SkyDrifter ефективно діяти на складних маршрутах, де потрібне швидке адаптивне регулювання режимів польоту. У новій конфігурації система тяги стала не лише потужнішою, а й економнішою, що знижує операційні витрати та збільшує тривалість автономного перебування в повітрі. Аеродинамічний профіль платформи також зазнав суттєвих змін. Перероблені передні і задні консолі крила отримали конфігурацію, яка автоматично змінює кут атаки під час переходу між режимами: горизонтальний проліт, швидкісний ривок, точне зависання та вертикальний зліт. Ця система дозволяє SkyDrifter підтримувати високу стабільність навіть у густонаселених або обмежених локаціях, де потрібна орієнтація у вузьких коридорах. Завдяки цьому апарат може виконувати прецизійні операції на низьких висотах, підтримуючи рівень шуму на мінімумі та працюючи у щільних середовищах без втрати маневровості. Система управління SkyDrifter отримала нову архітектуру контролю, побудовану на принципах багатошарового моніторингу. Інтелектуальні сенсори аналізують температуру, швидкість потоків, навантаження на корпус, зміни тиску та зовнішні перешкоди у режимі реального часу. Удосконалений алгоритм стабілізації дозволяє апаратові прогнозувати дії оператора та автоматично компенсувати мікроколивання, зберігаючи рівну траєкторію навіть у складних метеоумовах. Водночас нове програмне ядро значно зменшує затримку між командою та реакцією, створюючи майже інтуїтивну систему керування. Матеріали конструкції модернізовані за рахунок використання композитів нового класу, які поєднують надлегку вагу та підвищену стійкість до деформацій. Знижена маса корпусу дозволила збільшити вантажопідйомність без буферного впливу на балансування. Покращена теплоізоляція.